Прес гідравлічний для С Т О. Гідравліка в нас двадцять тонн. Дві швидкості. В верхній точці опори в нас пересувна платформа. Можемо пересовувати як і вліво, вправо, відцентрувати посередині. В нижній точці опори в нас іде металевий лист товщиною двадцять п'ять міліметрів. Можемо регулювати висоту. Такий комплект. Окремо можемо додати електричну маслостанцію на сімсот бар. Вона працює з любим гідравлічним інструментом. На манометрі дві шкали вимірювання. Наша шкала — це зовнішня. Максимальний тонаж двадцять тонн. Чистий внутрішній розмір п'ятдесят сантиметрів, по висоті півтора метра і по глибині десять сантиметрів.